Російські війська завдали масованого ракетного та дронового удару по Тернополю. Під вогнем опинилися житлові квартали. Ворог влучив у багатоповерхівку. Попередньо відомо, що загинули двадцять п'ять людей, серед них троє дітей. Поранення дістали понад сім десятків постраждалих, у тому числі п'ятнадцять неповнолітніх. На вулиці Стуса рятувальники дістали з-під завалів чоловіка, якого накрили уламками зруйнованої багатоповерхівки. Він живий, але його стан поки що не уточнюють. Удари спричинили значні руйнування житлових будинків та пошкодили теплову інфраструктуру. Через це тимчасово призупинено роботу однієї з найбільших котелень міста на вулиці Київській, що забезпечує опалення одного з мікрорайонів. Подачу тепла до частини будинків і дитячих садків довелося зупинити. У повітряних силах З С У повідомили, по Тернополю росіяни били крилатими ракетами Х сто один, випущеними із стратегічних бомбардувальників. Рятувальні роботи і ліквідація наслідків атаки тривають.